Привіт! Тут ми складаємо свою музику. Є така тема остинатні ноти. Це нотки, які повторюються у всіх акордах. Наприклад, ви грали все життя G, EM, C і D. Зараз ці акорди будуть звучати так. G буде мати такий вигляд, EM такий, а C буде такий, а D такий вид. Що це ми зробили? Дивіться, є в акорді G такі нотки. Соль і ноточка ре на першій та другій струні. І зараз оці нотки будуть повторюватися у всіх чотирьох акордах. Тобто це G лишився G, який був, EM став EM7, C став C9 і D став D sus 4. Що нам дають ці остинаті нотки? Більш плавний перехід від одного акорду до іншого та звучить більш милозвучно. Дивіться, звичайно, перший варіант. С старенький С та D старенький. Тепер новенький варіант. Майже Wonderwall. Або Джеймс Блант. Або всі пісні Еда Ширана. Може, звичайно, змінити ритм, все що завгодно змінити, але звучить більш прикольно, да? Це був перший варіант з остинатими нотами.